Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні з вами ми відіграватимемо третій день ЛВК, ми продовжуємо гулять, вроді як непогано виходить, да, правда є заснови, що у нас моментики двушки бувають, але, ну, <laughs> як мінімум одну трьошку поки що ми беремо. В третьому дні ми гуляємо проти індонезійського клану Міден Балу і займаємо ми так до сих пор п'яте місце. Ну то що я одразу після фіналу записую, тому не дуже сильно все і поміняється, знаєте. Так, у нас тут теж роблять атаки, і, кстати, трьошечка залітає. Джуліон красавчик, як бачите, 16 на трьошки вже лупимо, а це прям хорошо. Давайте теж повторимо за Джуліоном і зробимо теж трьошечку, попробуємо. У мене тут наварені суперсиняки, я там подивився, база вроді як, ну, така не лайтовенько виглядає, да, ну ось такими кольцями, але ну, <laughs> інтересно, куди пойдуть вообще синяки, тут у нас ще і інвіз є, то буде, я думаю, цікаво подивитися, тому давайте починати. Що я хочу тут зробити? Я планую з 3 годин, в районі 3 годин закинути вогнемет. Тут можна було б варденгілом, але доволі багато дамага буде по ньому прилітати. Я думаю, краще цей кут почистить буде вогнеметом. Чом би і ні. Так, 6 годин закинув Вардена, да, тут він на пушку пойде забере, але, на жаль, ну, єдиноріг все-таки пропаде. Я тоді спочатку і не хотів через це його кидати, не то, щоб Варден якийсь додатковий адхіл був. Але ладно, думаю, справимося. Так, ну у нас ці дві сторони зачистяться, і, понятне діло, і всіма міксами, як це суперсиняками, то у нас отсюда пойде якраз заход десь той спел фабрики, да, оцей. Тут ми закинемо джамп, щоб в цей сектор був доступ, тут щоб в цей сектор, з ратушею був доступ. Ну, коротше, прям дуже класно. Я не знаю, нам би і одного джампа спокійно хватило. В принципі, якщо синяки зайдуть сюди, то все, да. Хоча, знаєте, є шанс, що вони пойдуть в центр, і там вони будуть потім паркан ламати, то краще може один джамп да й залишить. Ну, так я і зробив. Так, ну це все, в принципі, там вже потрошки будемо подкидувати спели. Спели, я думаю, у нас фрізи пойдуть по-любому на соло Інферно, на інвіз навряд чи не я буду це витрачати, да? В принципі, вже впаде та й впаде. Так, ну давайте почнемо атаку нашу. Так, почнемо давайте з вогнемета. Так, сюди у нас Варден пойде. В принципі, все по плану. Давайте сюди кульку. Ой, бляха, я забув, кстати, прожать. <laughs> Оце розтяпа. Забув прожать баночки. Ну ладно, у нас тут Титаніда і Льодяний більш-менш якусь роль грали, да? Ну так-то у нас основний мікс товкачений, да? Це у нас супер синячки, це саме головне. Та навіть, думаю, на рівень менше є шанс все-таки побити суперника. Хорошо, у нас там под рейджем вони справляться, думаю.
Ладно, хай чуть-чуть почистить. Забирає цей. На, ще й чистильщик забрав і пішов. Хорошо, я тоді давайте тут проб'ю вже шлях. Сюди закину джамп. От так, квіну прожмем. Хорошо, у нас інвіз активується, і це хорошо. Кстати, у мене ж тут стріла, я щось про це забув, я тільки коли взяв квіну, поняв, бляха, у мене ж точно там стріла стоїть. Хулі я оце за той інвіз переживав. Так, давайте вже фріз у нас пойде на соло інферно. Можна прожать, то що якось так фігово, мені здається, все, да, по справі у нас іде, то що, ну, синяки так дуже швидко помруть, то краще вже зараз я це прожаття заюзаю. Давайте сюди у нас пойде фріз, такий хорошенький фріз, прожимаю тут кінга. Інвіз поки не бачу сенсу, де його юзати, да. Ну, толком не треба, він зараз поки що нам. Так, давайте поки почисткою займемося, у нас спелов толком немає, але це тільки інвіз, я думаю, ми його можемо взагалі залишити, щоб у сокланов теж його не клянчить, да, в принципі, щоб запрос <laughs> не висів там ніяк. То ми оце все. Опа, давайте вже сразу все викину. Як бачите, у нас 5% залишається. Ну і яка база, така і атака лайтовенька вийшла. Да. <laughs> Коротше, доволі класно. Оце перша трьошка у нас на основі за це ЛВК. Ну, я радий. А тепер, друзі, з основою покінчено, і ми переходимо на інший аккаунт. Друзі, ми вже знаходимося на аккаунті Donkword, зараз будемо робити звідси атаку. Тут у мене чуть-чуть інший мікс, ну як чуть-чуть, взагалі інший. Тут у нас буде такий самий мікс супервідьми з фаєрбольчиком, зараз отиграємо. Ну, точніше, можна сказати, відьми з друїдами. Фаєрбол, так сказати, наша частина атаки. Так, у нас тут теж б'ються вже 16, ну там, думаю, забереться, то що, думаю, прокачка там явно слабка у суперника. Давайте, другий номер. Попробуємо оформити. Ось така інтересна база. Що я тут зараз буду робити, зараз все розкажу. Хочу я варденом почати тут атаку з 3 годин. Закину, напевно, так з кемпа, якраз рівно, да. І треба буде, ось після того, як забереться башта арчерів, головне, щоб ніякі теселки тут ніде не повилазили, бо я не завжди можу за цим слідкувати. Мені здається, отут є тесли, тут треба буде чимось перевірити, де це добро. Якщо все буде окей, знаєте, що я зроблю? Я тут закину ось таким чином. Забирається у нас ось ця башта арчерів, закидую я все-таки інвіз на ППОшку з баштою магів, закидую я на арбалет з баштою магів і закидую на башту арчерів з арбалетом. Таким чином у нас, знаєте що, деф оцей весь накривається і фаєрбол у нас полетить на цю пушку. Я думаю, фаєрбол ще й дотягнеться до цього метальника, тому я думаю, можемо це все позабирати. Хоча мало чи вдруг, навірно, навряд чи дотягнеться, але думаю, попробувати варто. Ну і далі, я не знаю, це точно, откуда мені так пойти. Напевно, зі сторони ратуші все-таки пойдемо, то що ну, тут якось доволі багато всього, да і не так багато важливого деф, тут тільки два інферно, ну, і арбалет, да, так то можна зі сторони ратуші пойти, тут пороб'ємо вже шлях, да, і у нас все тут разом вкупі буде. Тут у нас джамп навіть такий вигодний закинеться, то думаю, чом би і ні. Так, все у нас готово. Давайте пойдемо в атаку.
Так, окей, у нас тут нічого немає. Давайте, Варден пішов. Надо би йому друїда на хелпу, так сказать, закинуть. Так, хорошо. Сюда, сюда, сюда. Ух, який файний фаєрбол, скажіть. Чудак, нам туди треба йти. Блін, це мене цей Варден напрягає, що він просто може отвернутися, да і все. У мене таке ось в легенді було в попередній атаці на цьому аккаунті. Просто, реально, не повірите, цей чудак просто отвернувся і пішов своєю дорогою по своїм справам. Ну, хіба не падло. Так, окей, давайте тут. Подхилку добавимо. Кінга поки прожимати не бачу сенсу. От так, давайте сюди отрута у нас пойде. Сюди можна. Рейдж, кстати, де мої відьми поділись? Хто мені подскаже, хто мені розкаже. Таке враження, що вони повмирали, ну чесне слово. Давайте я сюди вже чемпа хоч закину, бо бляха щось реально доволі плачевно виходить. <laughs> Я не бачу своїх супервідьм, де вони лазять. Вони, походу, повмирали вже. Давайте на друїдів на вальки закину. Бля, реально, де вони поділись? Так, давайте на сюди. Блін, а як це так вийшло, що вони повмирали? Боже, а як це так? <laughs> Я оце зараз сижу просто в шоці, бо я не знаю, куди мої вообще супервідьми поділися. Вони вроді зайшли в сектор з ратуші і все, їх немає. Оце я якось тут прогавив момент. Блін, мені треба, оце інтересно зараз подивитися. Просто, може, ви на записі і бачили, може, це зафіксувався цей момент, коли вони подохли, а от я не знаю, на чесне слово. Наверно, я краще це поза відео гляну. Це прям реально інтересно, <laughs> куди вони поділися. Хоча, може, давайте і на відосі гляну, чом би і ні, так сказати. <laughs> Сразу подивлюсь, в чому помилка, бо це зараз, типу, на відосі, я навіть не поняв, чого вони померли, то хоча б треба розібратися точно, от чого. Так, ну блін, тут у нас навіть 80%, скоріше всього, не буде. Лажа просто капітальна. Ну, фаєрбол мені сподобався. Ну, для себе я цю катку, значить, виграв. <laughs> По-любому. Давайте наглянемо. Мені тільки це супервідьми цікаво. Хоча, подождіть, тут, дивіться, і башня бомбьошка, може тут ще і біг-бомба була. Ну, скоріше всього, так і є. А ну.
Ага, друїди у мене хуйньою страдають, вони пішли хілить скелетів, а мої відьми здохли від орла. Ох, як класно! Ще й ратуша поджарила. Я поняв. Надо було більше друїдів кинути, вони так-то і понерфлені, да, то от хіл не такий сильний, як колись. Ну, тут моя помилка чуть-чуть не догледів. Ладно, <laughs> от така хрень вийшла. Все, друзі, на печальній ноті завершуємо. Ми зустрінемося завтра. Тут у нас вже і суперники атачуть, да, аж перший номер. Оце ми вже, якщо буде трьошка, то ми його покажемо. Він попаде в атаку, нема сенсу дивитися в прямому ефірі. Все, друзі, зустрінемось завтра. День у нас закінчується, і він завершується теж перемогою. Третій, так сказати, подряд. Ну, доволі непогано у нас іде цей сезон. Ну, головне, що він катки є. Набили ми в цей раз 70 зірок, чуть-чуть менше, вроді в прошлому дні було 72, якщо не помиляюсь. Ага, 71. Ладно, теж, так сказати, нормально. Ну, чуть менше, але, ну, більш-менш на рівні. Так, по таблиці ми зараз займаємо четверте місце. Ну, відрив від п'ятого місця такий невеликий, так сказати, 12 зірок, то <laughs> є шанс, що суперники можуть перегнати, але побачимо, будемо старатися, так сказати, робити якийсь відрив. Давайте покажу, що у нас ще по статистиці атак. Це ось у нас 11 трьошок, 18 двушок і всього одна однушка. У супернику тим часом це аж 3 однушки. Це доволі багато. Так, давайте почнемо. Тут я вибрав такі атаки. На наші атаки це буде атака на п'ятий номер, на восьмий це не буде у нас. <laughs> Ми атакували якраз на відос. На 17 номер, на 19. Думаю, тут буде прям хороші бази, тому що тут вже у нас 15 йдуть, тут ще 16. Так, давайте ще що у суперника покажу. Будемо дивитися атаку від суперників, це на четвертий номер, на сьомий і на восьмий, прям на мене. Ну, давайте почнемо з мене, якраз атака, яка була на мене зроблена. Така база і атака Єті з синячками. Цікаво, 4 тряса тут. Ну, це у нас, скоріш всього, буде роль джампа якогось відігравати, щоб просто проход якийсь відкрити. Так, кидається у нас таким чином з 2 до 5 годин десь приблизно, так сказати, армія розкидається, з 3 закидаються герої і кулемет. Ну і все, тут потрошки подкидується. Так, тут вуса з рукавичкою, хілки з інвізом, дефолт на варна снаряга і дефолт снаряги на чемпа стоять. Так, окей, ну у нас тут кулемет так непогано пробиває, вже тут пробив таке перехрестя, тут прям відкривається проход в три сектора, тут дві такі важливі будівлі стоять, ну, третій рад, що ми можемо не рахувати, а такі мультибаштарчі, ну, доволі потужно і важливо її знести. Кидається тряс тут в район моноліта, ну, тут, коротше, у нас паркан стояв, то і тут якраз ламається парканчик, щоб був проход. Так, я думаю, можемо 2х спокійно поставити, Варден уже прожався. Да, ну, Єть все-таки втратили. Так, у нас тут прожимається квіна, квіна тут добирає, щоб було поряд нею, і тут вона <laughs> продовжує бити паркан, чом би і ні, так сказати, по стандарту. Так, я тоді давайте 4х поставлю, тут база вже буде далі, просто добивається героями, тут у кінга достатньо хітпойнту, у квіни достатньо, ну, тим паче ще й кінг відхилюється, у нього ж снаряга вус була, то, бачите, він вже фуловий.
Для нього проблем з хітпойнтом, так сказати, немає, тим паче, коли на базі немає якогось дефенса. І ось так добирається дана база. Так, давайте далі перейдемо. Друга атака це у нас на сьомий номер буде. Атака з супердракончиками. Інтересно. Ну тут, скоріше всього, десант з кулями буде, бачу два клона, рейдж, но інвізу не бачу, тому це не суперарчером або з супермагом, це, напевно, з кулями, або з єті навіть. Так, у нас тут прожимається квіна, зносить, бачу, деякі будівлі. Тут стріла одразу прожалася, квіна з 10 годин запускається. Так, у нас тут дирка в базі є, це треба буде. Я не знаю, може, гравець знає, ну, може, <laughs> треба буде нагадати, що тут у нього дирка в базі. Це пізніше десь відпишу, якщо прям не забуду після відоса. Реально, оце головне, що з голови не вилетіло. Так, з 9 годин тут дракончик на почистку кидається. І квіна забирається recall спелом. Тим часом кінг закидується приблизно з 11 годин, квіна з 12, і ось так квіна потрошки буде відхилюватися. Да, її там забрали скоріше через те, що вона почала втрачати багато хітпойнтів, три хілки не встигали її відхилити. Так, ну і все, у нас з 10 годин іде тут заход, закидка куль, супердракончику, тут подкидується Варден. І зараз будемо з цим дивитися. Ну тут доволі погано дуже скін, то що, ну, проти двох дуйок гуляється, але напевно тут навіть зі сторони ратуші теж не варіант іти, знаєте. Так, все, закидується Дірік, прожимається він. Ну тут от дуйки прям нормально контрять, назад відкидують його. Так, виманяться клан Касл. В клан Каслі тут супердракончики сидять. Да, на жаль, десант не долітає. Ну, знаєте, в принципі, для нас це на щастя, що він не долітає. Ну, знаєте, все одно трьошка була, а так будемо <laughs> коментувати, типа ми не знаємо результату, о, да, так сказати, по ходу. Ну, я буду коментувати так, як від лиця атакуючого, да, ну, навірно, він теж був в ахері, що у нього Дірік не долетів. Ну, як бачите, дракони тут замість куль відклонувалися супердракони, і тут вони добирають ратушу. І, в принципі, це все. У нас там вже і Квіна зараз помре, Кінг там скоро помре. Але, ну, супердраконів достатньо, то атака більш-менш успішно завершується. Правда, вже мало що залишається. Ну, і два супердракони є, навіть три. І почти фулова чемпіонка. Фул хпшна чемпіонка, точніше сказати треба. Так, і це трьошечка у нас. Давайте далі. Остання атака це на четвертий номер. Зараз це все проглянемо. Тут атака корінці, відьми плюс друїди. Інтересно, ну давайте подивимося. Так, корінці з 6 годин. Казарма з 6 годин. Тут вже і друїди, і відьми. Коротше, така стандартна подзачистка якогось кута, да, там казарми одним корінцем. І корінці далі у нас тут розтягуються, так сказати, з 6 до 9 годин. І ось у нас тут в районі 8 годин закидаються ще й герої. І починається атака. Я думаю, 2х поставимо, чом би і ні. Так, кидається перший рейдж в районі Орла. Тут ще, кстати, на Орла фріска закидується. Понял. Так, скелетне закляття ще й на моноліт для відволікання.
Так, ну, в принципі, я навіть не знаю, що вам тут коментувати. Ну, <laughs> українці проходять по базі, що реально. Так, кстати, можна по гірсам пройти, бачу, тут на квіну дзеркало, до речі, юзається. Нормально, дзеркало з хілками. Так, м'ячик з вусами. Ага, Рейдж Кристал. Два кристала, так сказати, на Вардена. Ну все, тут заростаючий спел кидається на ратушу, тут заплутається у нас Таунхол, Інвіз Тауер і метальник з двома арбалетами. Так, на чемпіонку тут спешка, кстати, ще стоїть. Так, кидається такий інтересний мороз, який не ратушу, не інші дві будівлі дефу не морозить, а так закинув золоту середину, що прям ні до чого мороз не достає. Але, ну, це не заважає забрати трьошку. Так, давайте почнемо тут далі. У нас тут аж доволі надо низько тут спускатися, да, на 19 номер будемо зараз дивитися атаку, там і чуть-чуть повище пойдемо. Така база, атака від 15-го таунхола, це у нас гідра. Гідра з десантом. Так, з 4 годин закидаються герої, з 3 годин закидаються абсолютно все сразу, да, і райдери, і дракони, без ніякої, <laughs> так сказати, з однієї сторони героям почистились, да і все, на цьому достатньо. Так, закидається Дірік. Так, фаєрбол на Вардену. Кстати, дивіться, прям нормально так забрав з 3 годин фаєрбол. Тут він прожається, так сказати, щоб юніти були неуязвимими, да, і там Дірік, щоб долетів, і тут все одно ще одночасно ще й Варден там зніс доволі багато дефу. Так. Суперміньйони в кланкаслі. Ну, знаєте, тут вже <laughs> атака більш-менш успішна здається, то що 70% ратуша забирається, ще є інвізи і суперарчери живуть. Ну, реально, і дракони ще є, дуже великий запас, що у нас ще і кінг з прожаттям є, тим паче у нього ще і м'ячик, там можна багато чого позносити. Так, давайте я 2х поставлю. Будемо вже, так сказати, потрошки прискорювати цю атаку. Так, ще у нас дракончики там подлітають. Так, і прожимається кінг, там м'ячик чуть подкоцує, і все, добирається у нас дана база. Ось така атака. Так, погнали вище. Це у нас там 17 номер, да, і там десь вище подивимося, бо тут багато двушок доволі є, на верхніх номерах особливо. Так, це у нас теж гідра, гідра з десантом. Так, книжка плюс кристал ярості. У нас тут спешечка. Так, у нас тут з 7-8 годин закидаються вже дракончики з райдерами, підкидається десант. Так, на квіну 2 епік гірси і так само на кінгу. Ну, інтересно. Так, прожимається Варден, Дірік тут вже не, так сказати, під неуязвимостю, і все. Він тут падає в центральний сектор, тут ближче до ратуші, і якраз його там відклоновують. Так, ну тут моноліт по-любому забереться.
Да. І ратуша вже потрошки подкоцується. <laughs> Так, герої тут гуляють поза базою. У нас супер арчери тим часом тут забирають таунхол, забирають тут арбалет, який був поряд. Так, ну і більш-менш тут райдери в районі 3 годин попрацювали, там ще чемпіонка підходить, там майже забрали рикошетну пушку. Так, забирається супербашта арчерів, там зараз чемпіон перейде до рикошетної пушки, ну у нас такі дві жирні будівлі вже забираються, і це чудово. Так, ну і як бачите, у нас взагалі будівель дефу не залишається, ну, <laughs> так сказати, ця атака доволі просто виглядає. Ну, десь це, так сказати, гідра з десант, ну що вам ще сказати, як тільки, так сказати, коли ще 16-ка тільки починала виходити, да, всі перейшли на корінці, але ну, гідрою все одно ще можна було гуляти. Як бачите, багато що вже поньорфили, навіть і новий юніт, який виходили, але все одно гідра ще іграбельна проти деяких баз. Хоча, що я тут кажу, це у нас. Дайте ще я подивлюся. Хоча, знаєте, прокачка бази, якщо не рахувати паркан, більш-менш, можна сказати, нормальний. Ну, ладно, в принципі, гідра більш-менш стабільна, там навіть немає що нерфить. Так, і давайте на п'ятий номер подивимося. Це у нас атака на п'ятому номері буде з супервідьмами. Зараз подивимося, що тут. У нас така база 4 квадратна, да, тут проти корінців вона стоїть з цими інвізами, <laughs> що накривають фул сектор. Так, з 12 годин закидається Варден, кидається тряска в цей сектор, і сектор повністю збривається метеоритом, ну, доволі класно залетів. І подкидаються відьми з години, казарма кидається біля 3 годин з квіною, і там зараз десь кінг з 2 годин, мені здається, подкинеться. Ну, я так само, в принципі, отигрую, то <laughs> трошки читаю, де у нас що буде подкидуватися. Хоча я ніфіга не прочитав. А, да, прочитав, кстати, кінг закинувся. Так, кидається рейдж також біля сектора з Орлом та Інферно. Виманюється клан Кастл. Отрути тут, я бачу, немає. Тут, напевно, взялось більше інвізу або більше фрізов, ну це ми вже потім подивимося. Просто в цьому міксі я ще беру одну отруту. В принципі, в легенді там багато в кого в клан Кастлі хоч щось є, да, то отрута там лишнє не буває. Так, у нас тут ще й чемпіонка підходить, активується у нас тут сектор в районі 6 годин, це прекрасно, да, тобто у нас тут вже відьми туди пойдуть гулять. Цей сектор вже добирається. Так, тут у нас і відкритий шлях до сектору з таунхолом. Тут у нас, напевно, да, на кінгу у нас тут черевички з м'ячиком, ну, доволі непогано. Так то дуже класно може відкрити сектора. Так, на квіні льодяна стріла, на Вардені фаєрбол, це понятне діло, це дефолт для цього брати. І на чемпіонку і зайця, кстати, ракетний спис. Ну, доволі імбово, така, знаєте, з дальнобоя інтересно так і буває класно щось почистить, да, що по чемпіонці ніхто дамага не дає. Дуже класно бавиться, якщо, наприклад, якийсь Soul Inferno треба забрати або моноліт. Прям дуже корисна гірса. На жаль, у мене такої немає. Так, ну і все, у нас тут в районі 9 годин вже закінчується атака. Я думаю, давайте прискоримо це все.
І на цьому, в принципі, все. Доволі класна атака на останок з занерфленими друїдами, але все одно, як бачите, можна забирати, якщо постаратися. Да? Ну, постаратися це вже по-любому треба. Та й це набагато інтересніше. Все, четверте місце, друзі, і я думаю, на цьому можна прощатися. Такі у нас атаки були. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.